Виставку про незламних ветеранів відкрили у Вінниці. вісім мільярдів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували вінницькі громади у двадцять четвертому році. Благодійну марку, присвячену волонтерам, погасили у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. один і вісім мільярда гривень на підтримку Зе Се У спрямували вінницькі громади у двадцять четвертому році. На черговій сесії обласної ради директор департаменту фінансів прозвітував про виконання бюджету за поточний рік. Ключовими пріоритетами роботи громад області під час війни залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота.
Бюджет Вінниччини на дві тисячі двадцять четвертий рік формували на сесії обласної ради усім депутатським корпусом з урахуванням умов війни, в яких зараз перебуває країна.
Ми декілька разів в сесійній залі приймали рішення, що можемо приймати його і програми в сесійних залах. Чому все-таки ми не бачимо бюджету? І чи буде якось до, е, надана інформація по формуванню бюджету двадцять п'ятого року депутатському корпусу? По-перше, щоб депутати розуміли, які програми вони можуть е, доповідати в своїх територіальних громадах, де їх обирали люди.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – ключові пріоритети бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Є багато зауважень від депутатів, оскільки ми маємо забезпечити безпеку і оборону, стійкість і турботу, і збалансований підхід визначення цих пріоритетів як основними може забезпечити реагування на запити. В першу чергу нас цікавить допомога військовим. З обласного бюджету допомога замала, ми навіть не можемо порівнювати її з тією допомогою, яку надають громади, тому вимога залишається такою ж, максимум спрямувати кошти на підтримку сил оборони.
До виконання бюджету та його формування в обласних депутатів була низка питань.
Це питання турбує зараз всіх українців, тому що фінансування наших героїв, наших військових – це на першому місці. Чому місцеві ради можуть фінансувати більше, чим з обласної, чим з обласного бюджету? Це питання стоїть на перше. Я думаю, що ми не, після цього питання знайдемо консенсус.
Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Безпека та якість навчання дітей – це один із пріоритетів роботи Вінницької громади у двадцять четвертому році. дев'яносто мільйонів гривень із міської скарбниці витратили саме на заклади освіти, на утеплення будівель, ремонт інженерних мереж та купівля генераторів. Про це на інформаційній зустрічі з представниками профспілок, керівниками освітніх закладів прозвітували представники муніципалітету.
На безпечні і комфортні умови в закладах освіти з бюджету Вінницької громади витратили вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. За ці кошти у восьми ліцеях зробили термомодернізацію, також придбали сорок п'ять генераторів. Вінницька громада є однією з трьох в Україні, які дають муніципальні надбавки освітянам.
Ми змогли сформувати, збалансувати бюджет таким чином, щоб і забезпечити сталість в розвитку в громаді, вірніше, це навіть не, не, не розвиток, а сталість ем, видатків для утримання інфраструктури, яка є. І забезпечити пріоритет безпека і оборона, безпека для мешканців громади і оборона – це в першу чергу підтримка наших Збройних сил.
Головний пріоритет роботи громади – допомога З С У. Значна частина коштів спрямувалась саме на закупівлю дронів, пікапів та тепловізорів. Інша частина – на безпеку жителів Вінницької громади, ремонт та будівництво протирадіаційних укриттів.
В такий складний час були винайдені кошти і можливості завершити термомодернізацію приміщення закладу. І враховуючи те, що ми більше трьох років працювали то в змішаному форматі, то на базі різних закладів, і це складно було для колективу, для батьків, для дітей, але все ж таки були винайдені кошти, і ми повернулися в відремонтований заклад, утеплений заклад з оновленим опаленням.
Безперебійна робота транспорту, дорожніх служб, підтримка благоустрою міста, стабільне водо- та теплопостачання. На виконання цих потреб витрачено понад мільярд гривень.
Другий пріоритет є пріоритетом стійкості. На даний пріоритет з бюджету спрямовано один мільярд сто п'ятдесят три мільйони гривень. Так, з метою забезпечення енергетичної стійкості громади, безперебійного надання населенню послуг теплопостачання для сталої роботи підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» з бюджету спрямовано триста двадцять мільйонів гривень.
Підтримка ветеранів російсько-української війни, військовослужбовців та їх родин. Над цим постійно працюють департаменти міської ради. На проєкт «Турбота» заклали понад вісімсот мільйонів гривень. Вже за кілька днів у Вінниці розпочнуться громадські слухання бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік з незмінними пріоритетами – безпека та оборона, стійкість та турбота. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Працевлаштування та соціалізація ветеранів російсько-української війни – такі теми обговорювали на сьомій зустрічі «Діалог влади та бізнесу». Залучення ветеранів до життя суспільства та економіки – головне завдання підприємців та держави. На зустрічі бізнесмени ділились досвідом отримання грантів на розвиток власної справи.
Сьомий діалог влади та бізнесу провели у Вінниці. Під час зустрічі обговорили працевлаштування ветеранів та ветеранок війни. Завдяки програмі «Є робота» майбутні підприємці мають можливість отримати гранти на розвиток власного бізнесу. За десять місяців цього року вже вісімдесят шість ветеранів та їхніх родин отримали сорок два з половиною мільйони гривень підтримки.
В нашій області кожен четвертий грант, який йде за цією програмою від держави, отримує якраз ветеранські родини.
Такі гранти ветеранам допомагають створити власну справу та соціалізуватись.
З метою ось цієї підтримки ветеранської спільноти, підприємницької ветеранської спільноти в Вінницькій області, нами вже за два з половиною роки надано фінансову підтримку вже майже на сорок два мільйони гривень. Зокрема, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, ми надали фінансову підтримку двадцяти дев'яти ветеранам-підприємцям з Вінницької області.
Під час діалогу влади та бізнесу підприємці ділились створенням свого бізнесу.
Подала проект гранту, е, захистила і була переможцем, і отримала кошти, закупила меблі і обладнання. І, як я зазначала, е, по умовам мого гранту я маю взяти одну, е, працевлаштувати одну людину. У мене така людина теж ветеран, інвалід внаслідок війни.
Я, певно, що один з найперших ветеранів, хто отримав цей грант. Е, сказати, що виникали якісь питання чи проблеми, не можу. Чому? Е, в принципі, тому що за допомогою фахівців е, Вінницького центру зайнятості, Жмеринського, е, інформація була, ну, можна сказати, розжована і вкладена в повному обсязі, так, як воно має бути.
Грантові програми діятимуть і надалі, аби всі ветерани та ветеранки могли знайти роботу. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
дванадцять світлин ветеранів російсько-української війни, які після важких поранень знайшли в собі сили через спорт або власну справу повернутися до цивільного життя. Експозицію приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Історії захисників, які через спорт чи відкриття власної справи адаптувалися до цивільного життя, показали у тематичних світлинах. Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов після поранень не здались і завдяки постійним заняттям уже стали призерами міжнародних змагань серед ветеранів Strong Spirits Games. Чоловіки активно займаються спортом і виборюють призові місця на всеукраїнських та міжнародних турнірах.
Це донесення до суспільства, що ми такі ж самі, що ми далі продовжуємо боротися Незважаючи на те, що у нас є поранення, ми виступаємо у міжнародних, на міжнародному рівні, прославляємо країну.
Для того, щоб показати людям і суспільству, і ветеранам, що ну, на отриманих травмах, да, що життя не закінчується, можна продовжувати щось робити, працювати, творити і так далі.
Виставку про незламних захисників приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю.
Як приклад незламності духу, ми презентуємо календар, на якому вони демонструють свої ті можливості, які вони віднайшли для себе після отримання важкого поранення і повернення після війни до цивільного життя. Це хлопці, які є учасниками ігор нескорених, це хлопці, які займаються різними видами спорту, це хлопці, які є переможцями конкурсів на отримання гранту на започаткування власної справи від Українського ветеранського фонду.
Фото незламних ветеранів стали календарем на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він вийшов накладом триста примірників. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Благодійну марку, присвячену волонтерам, погасили у Вінниці. Назва її «Країна волонтерів». Приурочили до Міжнародного дня волонтера. На марці зображена автівка, що мчить дорогами країни, аби доставити все необхідне. Випустили її тиражем триста тисяч. Її вже можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти. Частину грошей спрямують на благодійність тридцять гривень від кожного проданого блоку.
Багато, в принципі, працюємо завжди по запитах бійців, вони надсилають свої запити, ми стараємося їх втілювати. Але основні напрямки – це робота з скидами для дронів, з там виготовлення скидів, корпусів, холодних боєприпасів і все, що стосується металу. Тобто ремонтуємо техніку, виготовляємо баги, виготовляємо міні-ер ес зе ве, на шасі пікапа мішені, ну, тобто все, що з-, з-, залізо, це якби наша стихія.
Напередодні Міжнародного дня волонтера, безумовно, приємно, що і свою, умовно, свою марку буде мати і ця спільнота, і мені хочеться в цей переддень волонтера нагадати усім нам, що боротьба триває, і сьогодні в багатьох і маленьких селах, і великих містах люди за своєю сутністю залишаються волонтерами. Мені хочеться, щоб ця сутність в нас залишалася до моменту тієї нашої славної перемоги.
Волонтери із села Перепільчинці Жмеринського району від початку повномасштабного вторгнення допомагають нашим захисникам та захисницям, готують їжу та передають все необхідне по запитам оборонців. А ще рік тому почали виготовляти енергетичні батончики, аби військові змогли набрати сил для виконання важких бойових завдань. З нами на зв'язку Юрій Мельник, волонтер. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, яку саме допомогу передаєте нашим захисникам?
Е, дивіться, ми розпочали е, допомогу, допомагати розпочали ще переселенцям, е, коли до нас вони масово їхали в село, і потім вже е, почали е, з лікарень, і зараз ми допомагаємо е, військовим на фронт. Е, готуємо по можливості, що нам люди можуть дати, ми переробляємо різноманітні продукти, а це можуть бути і налисники, можуть бути і котлети, і різні види сала. Все, що сьогодні, на сьогоднішній день у нас є, ми переробляємо і відправляємо волонтерами чи новою поштою гуманітарною, яка дуже-дуже допомагає нам такі невеличкі їм презенти туди надіслати. При потребі, звичайно, що вони звертаються, те ми буває не замовлення, буває готуємо, буває щось закуплюємо, якісь продукти, якщо потрібно комусь щось таке цікаве і е, смачне приготувати.
Знаємо, що готуєте ще енергетичні батончики. Розкажіть і про них, з чого вони складаються?
Е, так, е, буквально більше року назад ми почали е, готувати енергетичні батончики. Е, насамперед ми е, отримали грант, е, закупили дегідратори, е, насушили багато е, сухофруктів. Е, і в, от в колишньому минулому році ми готували надзвичайно багато, десь більше сімсот кілограм ми приготували цих батончиків. Там не ті були не тільки батончики, були ще й цукати з гарбуза. Е, потім е, е, це все ми запаковуємо в вакуумну е, упаковку, таку, що десь по сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Батончики в основному складаються з е, пластівців вівсяних і пшеничних. Пластівці – це е, швидкого приготування. Е, в основна е, компонент – це йде сухофрукти, місцеві сухофрукти, е, яблука, груші, сливи. А туди вже таки входять горіхи різних видів. Це е, основна маса – це грецькі горіхи, а потім уже е, і арахіс, е, і фундук, зернята, і гарбузові чищені, і соняшникові чищені, там і ще йде і кунжут, і ну, багато льон, е, ще мед, шоколад. Ну так, дуже, це дуже багато, там більше вісімнадцяти інгредієнтів входить туди.
А що кажуть самі військовослужбовці? Подобається їм?
Ну, звичайно, вони дуже з задоволенням, коли ми дали на пробу, до нас приїжджали тут з тридцять п'ятої, перше, що ми почали готувати, і заїхав е, військовий з тридцять п'ятої бригади.
То він, ну, він дуже був задоволений, він попро-, дали йому попробувати, він був дуже, дуже задоволений, це то, що бачили на свої очі. І далі все вони оцих, цих, каже, ваших домашніх цукерочків, вони кажуть, що е, надішліть нам. Ну, на замовлення ми дуже багато надсилали, і є така в нас інформація, що навіть якщо при потребі, де не мож, куди що не можна доставити, то пересилали воду, дроном воду і цей батончик зв'язували і скидали хлопцям, де якщо не можеш щось доставити, їжу було.
Пане Юрію, а чи охоче долучаються самі місцеві до вашого такого волонтерського осередку?
Ну, знаєте, кожен вже за весь цей час повномасштабного вторгнення, кожен зробив для себе свій вибір. Звичайно, що з нами працюють і друзі, і родичі, і сусіди. Ну, а якщо хто і не долучився, ну, то це вже його, його справа. Ну, в основному люди допомагають, нам допомагають.
Ну, які найбільш поширені запити саме зараз від оборонців?
Ви розумієте, що це, мабуть, що е, в кожного свій запит. Це вже індивідуально, на кожному напрямку е, потрібно щось своє. От до нас були таке, що зверталися, прямо е, просили хлопці, от е, на лівому березі, ми знаємо, що в Херсонській області в нас є плацдарм. І щоб туди доставити продукти, то треба, туди важко доставляти продукти, і, і щось треба дуже таке вже калорійне, смачне, поживне. І то ми готували, от навіть ми бувало, що таке готували туди, прохання було військових з тридцять п'ятої бригади морської піхоти, ми туди відправляли, за що ми дуже отримали великі подяки від них, від цих хлопців.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, дуже радий е, за, е, з вами зустрітися, з вами поспілкуватися, і також хочу привітати усіх е, волонтерів, хоча б хто чим-небудь допомагає армії, щоб він е, і допомагав надалі, і щоб розумів, що це дуже необхідна справа.
Нашим глядачам нагадую, Юрій Мельник, волонтер, був з нами на зв'язку. Заспівати українських пісень, заплести традиційну українську косу, дізнатись свою долю та посмакувати варениками. Понад півсотні хлопців та дівчат зібрались в молодіжному центрі «Квадрат», аби відсвяткувати Андріївські вечорниці або ж Калиту. Це одне з найбільш популярних серед молоді свято.
Виспівуючи народні пісні, дівчата готують частування на Андріївській вечорниці, ліплять вареники з вишнями, капустою та картоплею. Окремо роблять вареники з капостями для хлопців. Там сіль, перець чи монета. В давнину вірили, якщо хлопець натрапить на вареник з копійкою, то одружиться з дівчиною, яка його зліпила.
Ми ліпимо вареники за давньою традицією наших бабусів, дідусів. Ми робимо це а, кожних андріївських вечорниць по нашій українській традиції. Ми їх не забуваємо постійно, їх ем, згадуємо, зберігаємо.
В давнину найпоширенішою зачіскою українок була коса. Саме її на Андріївських вечорницях дівчата заплітали.
Я плету косу та вплітаю в неї стрічку, так як робили наші бабусі в давнину.
Вечорниці не обходились без ворожінь. З давніх давен дівчата вірили, що саме цього вечора можуть дізнатися ім'я свого судженого та дізнатись, чи вийдуть заміж у наступному році.
Я вийду заміж в цьому році. Не те, що треба. Боже, нікому не показую.
Андріївські вечорниці – одне з найбільш популярних святкувань серед молоді, а саме свято Андрія або ж Калити має глибоке культурне коріння.
Андріївські вечорниці, які сьогодні ми святкуємо в молодіжному центрі «Квадрат», це особливе свято магії української культури. Сьогодні для молоді представлено п'ять локацій. Перша локація – це українська кухня, де молодь вчиться ліпити вареники з різними начинками. Також працює локація «Чайна гостина», де можуть почастуватися чаями з різних трав українських. На даний момент проводити такі заходи дуже важливо, тому що ми відроджуємо свою культуру і це збереження нашої національної ідентичності.
Крім традиційних ворожінь, можна було гадати на картах Таро. А ще на Андріївських вечорницях в квадраті хлопці та дівчата виготовляли свічки з вощини та смакували варениками. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь та підтримуєте нас, а ми будемо і надалі інформувати вас про найактуальніші події. Бережіть себе. До зустрічі!